Всесвітній день авіації та космонавтики для міської станції юних техніків – справжнє свято. Уже не перший десяток років там функціонує дитяча секція з авіамодельного спорту. Будувати власні крила маленьких конструкторів вчить справжній майстер своєї справи В'ячеслав Ковальов.
Делают модели с простых, начиная самые пенопластовые или бумажные там модели. Вот. И более-менее переходят к сложным потом уже, когда навыки на, набирают.
Чоловік не приховує, що любов до неземного у нього з дитинства. Попри незмогу сісти за кермо літака та підкорювати небесні простори самотужки, пан В'ячеслав вирішив подарувати свою мрію іншим. Тому ось уже двадцять дев'ять років чоловік викладає авіамоделювання найменшим.
Ну, это была мечта когда-то, не сбывшаяся.
У секції займаються учні з дев'яти і до шістнадцяти років. Юні авіамоделісти під час виготовлення моделі літаків не лише розробляють їхні технології, а й конструюють їх.
Готовятся, тренируются на них и готовятся к соревнованиям.
Гордістю пана В'ячеслава є його учні. Один із них – дванадцятирічний Костя Соколов. Хлопчик займається у секції менше року, проте демонструє вражаючі результати.
Я дивився фільми, от, і заінтересувався. Я, мені понравилось воно. Сначала, ну, я вообще з самого детства увлекаюсь, то сначала у мене кораблики були, потім танки, я до самолітів прийшов, прийшов в кружок. Занимаюсь уже, ну, е, з прошлого літа. От. Хожу, усе самоліт у мене вже шостий, кажется, да.
А ось Матвій займається авіамоделюванням близько шести років. На його рахунку участь у низці виставок, перемоги у змаганнях та велика кількість авторських моделей літаків.
Я авіамоделюванням е, хочу, хотів займатися з дитинства, але не міг ніде не знайти. А потім е, до нашої школи прийшов е, наш е, вчитель і запропонував. Мої друзі мені показали, і я е, почав ходити. Я хочу стати або авіа е, конструювати літаки, або стати льотчиком.
Із секції авіамоделювання свій шлях починав і неодноразовий чемпіон світу сімдесятитрьохрічний черкащанин Євген Вербицький.
Когда был еще в школе, в школе, то был на станции юных техников. И я первый самолет, который сделал, там оставил его. Вот. И он долго висел под потолком э, этой лаборатории.
У свої сімдесят три роки Євген Вербицький є найстаршим чемпіоном світу. Окрім цього, Євген Тимофійович є семиразовим чемпіоном Європи та шестиразовим володарем Кубку світу. Чоловік запевняє, що найбільше йому запам'яталася перемога в Аргентині.
Я три раза там уже был, на чемпионатах мира уже три раза. И всегда мне Аргентине везло. Я дважды был там бронзовым призером. И вот в прошлом году стал чемпионом мира.
Проте на цьому спортсмен зупинятися не збирається, готується до всеукраїнських змагань, що стартують уже в травні. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.